Ще для студентів.
А тут ми студили, створили коворкінг-зону для студентів факультету економіки та менеджменту, студентів біолого-технологічного факультету. Тут є Wi-Fi мережа, ну, тобто точка Wi-Fi. Студенти можуть посидіти, відпочити, поспілкуватись, підготуватись до пари. Ось.
Завідувач гуртожитку номер чотири Попадюк Петро Васильович, Львівського національного університету ветеринарної медицини імені С З Гжицького. Представляєте ви нам.
Доброго дня! Ви знаходитесь на території нашого студентського містечка, нашого національного університету. Тут безпосередньо осередок студентського містечка, я є директором його. Так виглядають наші гуртожитки. Починаємо із світлиці, де студенти навчаються. Власне, власне, тут і проходить зараз заняття. Можемо пройти далі. Бачите, мають чим скористатися студенти, як і випити каву. Також, також і роздруковувати тут є на місці все в нашому студмістечку. Сканувати, друкувати, копіювати. Є в нас в кожному, у нас із, в кожному із чотирьох гуртожитків є своя студентська рада. Зараз ми в цьому гуртожитку у нас дівчинка староста підійде, безпосередньо проведе по кімнатах, покаже, як наші студенти проживають. Доброго дня. Мають студенти магазин, де можуть придбати собі харчування. Дозвольте, можна? Можна у нас акредитація у нас прям. Безпосередньо студенти можуть собі придбати і поїсти, і попити. Все на місці, є можливість навчатися, як то кажуть, не відходячи від навчального місця. Ми знаходимося в душових, де студенти мають можливість помитися, привести себе в порядок, чи зранку перед парами, чи після пар, відпочити і на наступний день знову до, приступити до нового навчального дня. Зайшли в першу кімнату, де студенти якраз зараз є. Можемо зайти. Дозвольте зайти, можна в вашу кімнату? Подивитися, як проживають.
Там відкрито.
Все, дякуємо.
Є потреба ще цей?
Гуртожиток номер чотири, де ми щойно докладніше розповіли, як тут відбувається проживання наших здобувачів. Наявний гуртожиток номер три, три Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнології Степана Зиновича Гжицького. Також в даному гуртожитку є наявний кавовий апарат, щоб студенти могли собі попити каву чи чай за бажанням. А також в даному гуртожитку, окрім кімнат для здобувачів, є облаштована світлиця для різних заходів і занять студентів. Студентське кафе представлено у корпусі університету. Наявний шведський стіл. Також є все облаштовано для можливості студентів поїсти. От зараз у нас тут є здобувачі. Також от такий у нас меню. Можемо вибрати все, що до смаку кожного студента. Ну, дівчатка роблять собі зараз каву. І обслуговуючий персонал, звісно, теж у нас наявний. Все, дякуємо.